Ковельська міська організація партії «Зелених України» разом з міським відділом охорони навколишнього середовища поблизу водосховища у природоохоронній зоні днями висадили близько шістдесяти саджанців дерев верби, тополі, клену. І знову, як і минулого разу, їм у цьому допомагали школярі. На цей раз вихованці загальноосвітньої школи номер вісім. Семикласники свій урок трудового навчання присвятили озелененню прибережної території річки Турії. Незважаючи на несприятливу дощову погоду, яка, здавалося б, ось-ось примусить зупинитися членів акції і не дозволить їм далі продовжити вже розпочате, робота була завершена в строк. З випробуванням, яке влаштувала їм природа, вони успішно впорались. Тепер залишається лише сподіватись, що з цими саджанцями не трапиться нічого такого, що сталося з окремими сусідніми, які вже ростуть поруч, а саме їх не потрощать і не вирвуть з корнем. Пам'ятаймо, що пройде небагато часу і на цьому місці виросте з сьогоднішніх ще зовсім маленьких дерев великий парк, гарне, затишне, спокійне місце для відпочинку поряд з річкою. І користуватися ним будемо саме ми.